Всім привіт, друзі! З вами Свіжий. Ми продовжуємо грати у Euro Truck Simulator два. Та сьогодні поїдемо у місто Коростишів. А зараз у вас є три секунди, щоб підписатися на мій канал. Встигли? Ви найкращі. Отже, виїжджаємо ми з Києву і поїхали потихеньку. До речі, що ми веземо? Морозиво. Знову А Т Б, вага чотирнадцять тонн. Поїхали. Вімкнемо фари. Не забувайте, що посилання на цю карту є в описі під цим відео. відео. Обмеження швидкості сорок кілометрів на годину. Ми їдемо шістдесят. Так, їхати сто п'ятдесят вісім, було ж сто сорок п'ять. Кондиціонер Віктор тринадцять п'ятдесят. Ми можемо тут звернути наліво? Ні, не можемо. Тоді поїдемо направо. Гадаю, тут ми зможемо розвернутися. Давайте наліво. Так, світлофор і місце, де можна розвернутися. Добре.
Дуже швидко їду. Але нам ще їхати і їхати. сто п'ятдесят чотири кілометри. Гадки немає, скільки ми будемо їхати часу. Гадаю, що не менше, ніж півгодини. Нам треба, щоб доїхати. Паливо в нас наче є. На заправку заїжджати не будемо. Мені здалося, чи то був красний? На червоний проїхали. Так, тут зелений. Треба бути більш уважнішим. Новус. З восьми до двадцять третьої години. Ще один зелений. Проїжджаємо. І наш поворот. Тут ми вже були. У прошлій, у минулій серії. Зліва нікого нема. Поїхали. Тепер довга пряма дорога. Що тут коїться, не зовсім розумію. Повертаємо праворуч. Їдемо сюди, розвертаємось. І їдемо у місто. Як це працює?
сто дванадцять їдемо. Гадаю, що такої швидкості нам буде достатньо, щоб за сьогодні доїхати до місця призначення. Було майже сто шістдесят кілометрів, а зараз сто сорок. Отже, ми проїхали десь двадцять кілометрів. Дякую. Гадаю, він нас не пропустить. Мені, мені здається, чи тут реальний час. І нам пише, що ми будемо їхати цю відстань одну годину сорок вісім хвилин. Це занадто багато. Тому, скоріш за все, ми повинні будемо розбити цю поїздку на дві серії. Мабуть, я так гадаю. Якщо нічого не зміниться. Але якщо ми не зробимо той гак біля міста, то проїдемо набагато швидше. Зелений. Навіщо він гальмує прямо переді мною? Якісний фітнес на Печерську. Кораблик поплавав. Сезон відкрито. Будемо дивитись на усіляку рекламу. Дякуємо за чисте узбіччя. Зелена Тесла.
сто двадцять чотири кілометри залишилось. Проїхали майже сорок. Скільки коштує ця доставка? тридцять вісім тисяч шістсот п'ятдесят шість гривень? Нічого собі. Дуже великі кошти. І треба проїхати до вівторка. І залишилось у нас тринадцять годин. Що нам каже мапа? Я можу сказати, що ми проїхали чималу відстань. Дивіться. Це десь третина. Десь третина. Ми доїдемо сьогодні. Якщо там зрозуміємо, як нам проїхати. Щоб не робити дуже великий гак. Поліція, що ви робите? Мало не в'їхав. Обмежене, обмеження сімдесят кілометрів на годину. Ми їдемо сто десять. Скажи, паляниця. Що тут? Березівка. Обмеження сто десять. <gasps> Ремонт. Що ти робиш? Я тільки зараз зрозумів, що добре, що ми не потрапили у київські затори.
Шановні водії, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Ми дотримуємось, але не по швидкості. Скільки нам залишилось? сто сім кілометрів. Знову обмеження сімдесят. Житомир. Чоп. Тут можна розвернутися. Судячи з мапи, не можна. Але обмежень... А ні, обмеження є. Там нічого немає. Тут ще можуть бути усілякі секретні дороги, які не намальовані на мапі на нашій. Менше сотні кілометрів нам залишилось проїхати. По часу нам пише одна година п'ятнадцять хвилин. Не можу це <laughs> читати, бо YouTube мене за це покарає. Vitas Power.
дев'яносто кілометрів. Ми майже приїхали. А половина це буде вісімдесят. Половина це буде рівно вісімдесят. Прямо чи направо? Направо. Якесь місце відпочинку. Ось тепер половина відстані залишилась. Так, що у нас по карті? Ще трохи. Ще трохи і ми приїхали. Якось дуже багато автівок стоїть на узбіччі. Що вони там роблять? Одна, друга, там третя, четверта, п'ята, шоста були. Сьома, восьма. Що трапилось? Дев'ята, десята. <laughs> Там було ж місце відпочинку, щоб тебе. Якого дідька ти робиш? Може, він скажений? Чи я не знаю. П'яний, може. Кочерів? Чи як там було? Що трапилось з нашим морозивом? Подивимось. Один відсоток. Один відсоток. Повну суму нам вже не віддадуть. І ми винуваті в цьому Д Т П. Так, я щось бачу на нашій мапі. Невже ми майже приїхали? Щось там летить. А наскільки пошкоджено наше авто? дванадцять відсотків. Та причеп два відсотки. О, гелікоптер. Поліція. Когось зупинила. Три автівки. Три автівки поліції на дві неполіцейські.
Так, що ми тут робимо? Як нам проїхати прямо? Не будемо поспішати. Зараз подивимось, що ми зможемо зробити. Непогане місце, але ні. О, це воно, це воно. Пробачте. Нам туди дуже треба. Я встигну. Або ні. Встигну, ні? Встигну. Фу. Д Т П. Оп. Так, Д Т П. Поїхали далі. Наше морозиво і так себе не дуже добре почуває. Після всього, що трапилось. Тут тільки один з'їзд. Проїхати ось так, звернути направо, поїхати сюди. Але ми пропустимо цю об'їзну. Хоча там, мабуть, є щось цікаве. Можемо, до речі, подивитись. Давайте десь зупинимось і спробуємо. Нічого нема. Поїхали. Звичайно, об'їзна дорога.
чотири кілометри. Тепер. Не пам'ятаю, скільки було перед тим, як ми поїхали сюди, щоб не їхати по об'їзній дорозі. Але відстань дуже добре скоротили. Вас вітає Коростишів. Дякую. Гальмуємо. Так, нам наліво. Ну і що? Дякую. Ми приїхали до А Т Б. Песик. Ще один песик. Куд... <laughs> Добре, що він прозорий. Приїхали. Хороша робота. Дякую. Результати. Мінус три тисячі шістсот двадцять вісім гривень за пошкодження. Півтори відсотки. Рівень дев'ятий. Ентузіаст. Добре. Що зробимо? Відстані вже є. Вантаж, обережність. Та й все. Дякую. Імейл перевіримо. Все. Ну що, друзі, гадаю, що на цьому ми завершимо наше відео. Гадаю, вам сподобалось. Не забувайте про вподобайки та підписку на мій канал. І усім до зустрічі.